Вітаю, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу показати замовлення по навісці на ЮМЗ нашого клієнта. Їде на село Тиниця, Чернігівська область. Наш клієнт Володимир, вам привіт. Зараз я вам покажу замовлення, подивитись. Тут вал поворотній подовжений, під два циліндри. Калений йде, гарної якості. Також під нього зап'яті дві штучки, йдуть ковані, заводські, зап'ята одна коштує 1060 гривень. Далі вісь, ось продовж нігтяк. Це під 27 гайку, йде також калена, ви самі бачите, нормальна ось, добротна, гарна. Під неї даємо ось такі гайки. Є ось такий варіант, є трошки дешевші, такі золоті, але вони тонші. Така гайка коштує 55 гривень, та, що потоньше, коштує приблизно 30 гривень. Але зараз даємо ось такі. Далі, що тут у нас ще? Втулки під вал поворотній, також калені, також виробництво Дніпро. Тут у нас пальці на циліндр вверх-вниз. Ось ці йдуть ковані. Це, по-моєму, на розкос також йдуть ковані. Це палець нижній циліндра, калений. Штуцерки для того, щоб підключити циліндри. У нас циліндри йдуть в Вінниці 80-ки. Дві штучки. Це направляйка йде в кронштейн лівий. До речі, ось цей кронштейн сталевий. Ось так виглядає. Ціна на нього зараз назву вам, я думаю, вам буде цікаво. <clears throat> Так. Кронштейн. Лівий 2600 гривень. Вал поворотній ось цей подовжений 1500 гривень. Втулки калені по 280, є також не калені, вони, по-моєму, по 190 гривень. Ось продовж нігтяк 550 гривень. І стяжка, це в нас, ну, вважається посилена вона. Ну, звичайна лита. Литі вінти, лита серединка, є також ще ковані. Ось ця коштує 260 гривень. Повністю все замовлення вийшло, не пам'ятаю, казав чи ні, 17 600. Це найкращі запчастини, що є. Ну, єдине, що стяжку можна було зробити ковану, так? А все інше саме найкраще, що є взагалі в продажу на ЮМЗ в Україні. Тому, друзі, є дуже багато запчастин, навіска, щеплення, двигун, коробка, повністю все по ЮМЗу, підберемо вам, нормальні в нас ціни, все є по наявності, тому, будь ласка, звертайтеся і робіть ваші замовлення. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока.